Сонце вже заховалось за горами, починає вечоріти, починає посилюватись мороз. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз на курорті біля центрального бювету. За декілька хвилин відбудеться анонс концерту на бюветі. Сьогодні в Палаці культури Шевченка виступає Олег Гаврилюк і Таня Демченко. Ну, одним словом, будуть пісні, вірші і танці. Буде дуже цікаво. Ви в коментарях, друзі, запитували десь недавно, коли нарешті приїде Олег Гаврилюк у Трускавець. Ну, ось він у Трускавці. Ну, була трішки велика перерва, десь буквально, напевно, 2 місяці його тут не було, але перед тим він досить часто приїжджав. Ну, зараз знову у Трускавці. Людей, як бачите, вистачає, це центральний бювет зараз. Ще є кілька хвилин, тому, друзі, дочекайтесь, зараз буквально оголошують вже там хвилин 3-4 і відбудеться анонс. Передаю всім вітання із Трускавця. Дуже багато людей написали в коментарях, звідки дивляться канал Truskavets Travel. Це практично вся Україна і півсвіту. Я вам кажу, тут дуже багато коментарів було, дуже багато навіть не перечислити. Якщо перечисляти кожне місто, з якого дивляться і написали в коментарях, ну, це треба знімати просто окреме відео. Бачимо, торговий центр «Парк» змінив свій вигляд вже. Засклили, бачимо, верхню частину. Ну, надіємося, що скоро буде відкриття. Люди купляють, бачимо, квиточки. І зараз вже буде анонс концерту, друзі.
Доброго вечора, доброго вечора, кого не бачили з обіда, а кого бачили ще раз, доброго вечора. А ви знаєте, я завжди кажу, краще один раз побачити, чим один раз почути. Кажуть, ну, Олег Гаврилюк народний, він уже має багаж в Трускавці, його вже знають, він відомий. А Таня Дяченко, ну, щоб дізнатися, хто така Таня Дяченко, ну, будь ласка, прийдіть сьогодні, ми з вами все розрулимо. Розумієте? Тому що я кажу, що ми з перших днів виступали перед нашими хлопцями, продовжуємо підтримувати. Ми робимо свою роботу, але про це не обов'язково кричати, афішувати, знаєте, там. А маємо, що маємо, і це дякувати Богу, маємо талант, маємо мрію, маємо надію, так як і ви всі разом з нами, це наша перемога. Я знаєте, як кажуть, що лікарі лікують тіло, а ми лікуємо артисти душу. Тому ми хочемо трішки дати свого тепла вам, взяти ваш якийсь позитивчик. І тільки разом, ну, будемо якось триматись. У нас іншого виходу немає. Вірити, дякувати Богу всім нам і триматись. Тому сьогодні я не знаю навіть, яку вам пісню заспівати, бо їх багато, вони всі красиві, як каже Олег, вони всі написані для нас. Олег сам пише для себе, йому так, ну, трішки дешевше. Ось, а... <laughs> І тому, знаєте, коли мені пропонують пісню, я дивлюсь, я слухаю, я міряю на себе, як одяг. Моя, не моя, хочу співати, не хочу. У мене нема слова модно чи не модно. Що мені подобається, що мені до душі, до серця, те я й співаю. Тому, ну, зараз таку нейтральну візьму пісню. Сьогодні її не слухали. Ця ж «Грає сонце», ви, напевно, вже її знали, тому що вона з 2010 року в мене звучить уже ця пісня. Може, не знали, хто виконує, тепер будете знати. Тому давай, Оксаночка, запускай, щоб щиро. Тому, як хто є, хто військовий, будь ласка, без питань, без білета, приходьте, будемо раді вас бачити, беріть з собою друзів, побратимів, посестер і, ну, якось так трішечки з вами сьогодні відпочинемо. Співаємо наживо, мікрофон буде без шнура, я буду приходити до вас, ви виходите до нас, тому відпочинемо. А на цю сцену, ви знаєте, ми їхали в потязі, і я сьогодні розказувала в обід, і це приємно мені розказувати, ми їхали з військовими хлопцями, і один сидить на Олега, дивиться і каже: вибачте, а це не ви вірші читаєте? Вибачте, він каже, я. Ну, ми трішки поговорили, поспілкувалися, вони про себе розказали. Ми побажали їм, що можна побажати військовим зараз на сьогоднішній день, тому на цю сцену я запрошую під ваші оплески народний артист України Олег Гаврилюк.
Дякую. Доброго вечора. Дуже люблю це місце. Так вийшло, що 5 років майже мене тут не було. Хтось пам'ятає, підходимо, обіймаємось. Да? Я завжди кажу, що таке враження в мене, що бачу десь якісь людей таке, що наче це мої родичі, бо 20 років. О. Дякую. Двоюрідний брат, мабуть. Да. Завжди на моїх концертах виконуються вірші, виконуються пісні. Я співаю тільки свої пісні. Якби не писав сам своїх пісень, то ніколи б не стояв на сцені. І прочитаю одного із своїх віршів. Колись ми роздавали тут листівочки, і цей вірш був російською і українською мовою. Сьогодні читаю тільки українською. Життя як бумеранг. Добро вітає. Що віддаєш, подібне повертає. Що засіваєш, зрештою пожнеш. Збрехав і вже брехні не оминеш. Так часом вчинок долю визначає. Прощення має той, хто все прощає. Віддаєте і вам повернуть радо. За підлу зраду слід чекати зради. Образили когось, вас ображають. З повагою живеш, вас поважають. Життя як бумеранг. Гріхи, заслуги. На чорну думку принесе недуги.
На світлу думку Божу благодать. Якщо не знав цього, то варто б знать. Щиро дякую. І раніше я знав десь 200 віршів, мені було легко читати. Сьогодні абсолютно нові вірші, бо колись в мене було 8 книжок, але, на жаль, вони майже всі були російськомовні. От зараз я вже видав нову україномовну книжку і хочу спробувати вам прочитати одного важливого вірша. Я нещодавно його написав, бо в мене багато віршів там про доньку, про сина. Ну, як правило, пишеш від мами синам, тим паче сьогодні. А це вірш від батька сину. Мій син, моє улюблене дитя. Пробач, якщо чогось не додавав, що всі свої важливі почуття я вміло від очей твоїх ховав. Як батько твій від тебе я хотів, аби ти, сину мій, не був пропащим, аби розправив крила і летів, аби в усьому був за мене кращим. Пробач за те, що у руках тримав, не відпускав із рук своїх на волю, це все, аби ти крила не зламав, а з ними і свою майбутню долю. Пробач за те, що рідко обіймав, як не кортіло серденько моє. Це все, як бачиш, я на те причини мав, аби ти, синку, став таким, як є. Тепер я вже нічого не боюсь, на волю відпускаю почуття. За тебе разом з мамою молюсь, як і молився. Таємно все життя. Дякую. Просто побачив стільки чоловіків, думаю, захотілося прочитати цього вірша. Ну і давайте, хочу вам заспівати. Я сьогодні в день співав, в мене є дякую. Ну і чомусь захотілося в мене ще такий вірш, мені дуже подобається. Вона його усе життя кохала. Він все життя шукав щось неземне. Вона йому з любов'ю натякала, що час летить і їх не омине. Він не почув. Вона пішла із болю. Бог дав їй пару і не дивина. А він і досі все шукає долю. Тепер шукає схожу, як вона. Дякую. Ми вас Запрошуємо до себе на програму. В концерті сьогодні не буде жодної пустої пісні, бо всі пісні, як Таня казала, да, всі для душі. Тому любимо вас, приходьте до нас на концерт, ваші Гаврилюки. І там є книжечка, у кого є бажання, можете полистати. І є листівочки, там вірші для сина і для доньки. Ми спеціально робили, бо дуже багато людей підходять і кажуть, а де цей віршик? Ждемо вас, приходьте, будь ласка.
Відбувся анонс концерту, через 2 години концерт буде в Палаці культури Шевченка. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ну, бачите, понеділок. Не так багато людей, як зазвичай, але все рівно люди є. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!